Мої друзі та подруги, а також всі гості мого YouTube каналу, я вас всіх вітаю. В цьому відео хочу розказати про наймасовішу серію американських ракетних есмінців типу ARLEIGH BURKE. Ми про них багато знаємо. Ну, в всякому разі, в деталях, може, не багато хто знає, але так, те, що воно в засобах інформації регулярно, постійно до лютого 22 року, до початку цієї активної фази, ці есмінці постійно, регулярно заходили в Чорне море, майже регулярно заходили до порту Одеса. Тобто ми знаємо, що є такі есмінці, що вони потужні, значущі. Що то за есмінці? Це кораблі есмінці четвертого покоління з керованою ракетною зброєю. Наймасовіша серія бойового надводного корабля після Другої світової війни. Будуватися вони почали з 1988 року. Контракт був підписаний на будівництво в квітні 85-го року, 1985-го. Перший корабль увійшов в склад діючого флоту, Атлантичного флоту, в липні 1991 року, за місяць до розпаду Совєтського Союзу. Совєтський Союз злякався появи великої, величезної серії есмінців і розпався. Ну, це, звичайно, так, юмор, гумор. На сьогоднішній день це єдиний тип ескадрених міноносців, есмінців у флотах Сполучених Штатів. В 2005 році був списаний останній есмінець типу Спрюенс. Їх всього було 31 одиниця. Ну і з того часу, оце з 2005 року, тепер тип ARLEIGH BURKE – це єдиний тип. Ну і на сьогоднішній день, ну, в принципі, жодна держава не може, не могла раніше і не може зараз повторити, побити цей такий своєрідний рекорд по кількості, по потужності, про кількість. Плани будівництва цих есмінців 92 одиниці, 92. На сьогоднішній день на вахті активні, діючі 73 одиниці, 10 в стадії будівництва і 9 замовлені. Тобто підписані контракти, вже виділяються гроші на початок будівництва. Ну і от всього буде 92. Це станом на сьогодні. Що воно буде далі, будемо бачити. Мені щось здається, що буде більше їх. Кошти. Скільки коштує цей корабель?
Переважна більшість цих кораблів коштувала мільярд 700 мільйонів доларів. 1,7 мільярда доларів. Останні три кораблі, які будуються, їх вартість вже мільярд 843 мільйони. Мільярд 843 мільйони. Озброєні ракетами, ракети різні, томагавки, гарпуни, також атакамси, оці 140-кілометрові, такі, як оце Україна вже нарешті отримала. Також ракети протиповітряної оборони, ракетні ячейки на носу 2 по 32 блока таких, і на кормі один блок 64 ячейки під ракети. Тобто всього 128 ракет вертикального запуску. Комплектація ракет може бути, звичайно, різна. Ну, звичайно, ніхто ніколи такого не було, щоб повністю завантажити його гарпунами всі 128 чи томагавками. В залежності від того, від задачі, на яку йде цей корабель, завантаження різне може бути там 50 томагавків і там 20 гарпунів, а решта ракети ППО. Ну, в залежності, не будемо комбінації зараз проговорювати. Що то за кораблі за розмірами? Водотонажність, водозаміщення я округляю, бо точно там до тони неважливо. 8,5 тисяч до 9650 тисяч тонн. Немаленький корабель, це раніше крейсери такі були. 155 метрів довжину, 20,4 завширшки, осадка, в залежності від кораблів і від модифікацій, бо їх дуже багато, від 9,3 до 9,9 метра осадки. Да, про ракети забув сказати. Запуск ракет 1 секунда. Одночасно може запускатись 16 ракет. Отак, 16 запустилось, і інтервал між запусками 8 секунд. Тобто 16 ракет полетіло, 8 секунд, ще 16. Ну і так далі.
Екіпаж, знов-таки, в залежності від модифікацій, в перших менше, в останніх більше, 337 до 380 осіб. Офіцери в каютах, матроси в кубриках. Але на одну особу екіпажу приходиться 4 квадратних метри житлових приміщень. Серйозно, та так для... Не можу сказати, що це рекорд взагалі в військовому флоті, ну, в світі, але це майже рекорд. Всього декілька кораблів, там може з десяток, де оця цифра більша. Ну, зараз не про них, повертаємось до цього. 4 газові турбіни загальною потужністю 105 тисяч кінських сил. 105 тисяч. 32 узли швидкість. Крім ракет, гармат, торпедних апаратів, на борту гелікоптер. Різні гелікоптери, там в залежності, знов-таки, не у всіх прямо однакові. Ну і це, в принципі, повторююсь, це наймасовіша серія. Кораблі розподілені між всіми флотами Сполучених Штатів. Багато їх на Тихому океані, звичайно, там протистояння з червоним комуняцьким Китаєм, в Атлантиці, Середземне море, на Балтику заходять. Тобто це кораблі, океанські кораблі, які є скрізь по всіх океанах. Це кораблі, ті ж ракети, вони взагалі для чого будувалися, їхня задача охорона авіаносних ударних груп, охорона від підводних човнів і охорона від літаків і ракет. Всі кораблі оснащені системою ППО і система ПРО протиракетної оборони «Іджис» є така. В деталях не буду зараз про це «Іджис». Кому цікаво, подивіться, що воно таке. Завдяки цій системі вони вважаються, ну я ж кажу, одні з найсучасніших, в принципі, майже найсучасніші кораблі надводні. І вони мають систему протиракетної оборони, проти балістичних ракет, проти крилатих ракет.
І тому Руський Рейх, фашистська Росія свого часу планували, що Совєтський Союз був з усіх боків, ну, крім півночі, крім Арктики, щоб був оточений оцими кораблями, які мають протиракетну оборону, охорону, систему для перехоплення балістичних ракет, які потенційно можуть летіти з Совєтського Союзу, ну а тепер з фашистської Росії. Отака, ну не історія, отака інформація про наймасовіші есмінці і взагалі наймасовіші бойові кораблі всіх флотів сьогодення. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки. Слава Україні і до побачення!